Якби ви ніколи не чули про Вікіпедію і почали гуглити, що це, визначення б вам дала сама Вікіпедія. Нині це найбільша енциклопедія світу, а ще найпопулярніший некомерційний сайт в мережі. Що б вас не зацікавило, шкільна програма Укрліту чи хронологія бійок у Верховній Раді, Вікі вже має про це статті. Але хто і навіщо все це пише? І чи можна цьому довіряти? Привіт! З вами Альона. І сьогодні ми говоримо про те, як влаштована Вікіпедія. Розберемось, як мова впливає на кількість фейків у статтях і чи дійсно сайт просуває лівий порядок денний. Та зрештою, у скільки обійдеться красива біографія на Вікі, якщо ви недоброчесний депутат? З'ясуємо це NeApolitychni. Уявити сучасний інтернет без Вікіпедії зовсім непросто. Бо ж навіть якщо ви принципово нею не користуєтесь, це не гарантує, що її статті не потраплять у ваше інфополе. Посилання на Вікі з'являються першими у пошуках Google. Якщо поставити питання Siri або Alexa, джерелом вашої відповіді також може стати Вікіпедія. Навіть платформи штучного інтелекту використовують енциклопедію для машинного навчання. Тож недооцінювати її вплив точно не варто. Було б логічним подумати, що таке популярне джерело інформації створюють виключно професіонали. Але, скоріше за все, ви вже чули, що реальність дещо інша. Дійсно, попередником Вікі був проєкт Нупедія, де над матеріалами працювали саме вчені та експерти. Ключове слово тут «був», адже нині про його існування нагадує лише Вікі стаття. Так, сама ідея була гарною, але мотивувати професорів писати задарма виходило кепсько. Видавали вони лише по 12 статей на рік, тож сайт дуже швидко зачах. Натомість його засновники Джиммі Вейлс та Ларі Сенгер вирішили створити нову, не менш якісну енциклопедію. Але з однією відмінністю – правом редагування для абсолютно всіх охочих, незалежно від віку, освіти чи професії. Попри всю свою утопічність, план спрацював. І так народилась Вікіпедія. Старі добрі ідеї просвітництва тут працюють на повну. Адже 22 роки проєкт існує на голому ентузіазмі волонтерів, які пишуть статті без будь-якої винагороди. В 70-х автори Британіки отримували за таку працю по 10 центів за слово. За такими тарифами створення однієї лише англомовної Вікіпедії обійшлося б в більше як 1,7 мільярдів доларів. А уявіть суму, яка покрила б існування всіх 333 мовних версій сайту. На щастя, Вейлзу і Сенгеру не довелось збирати такий капітал, бо ідея поширення вільних знань виявилась привабливою для тисяч людей. Однаково близькою така ідея є і для нас та для наших чудових патронів. Імена добродіїв, завдяки яким ми можемо ділитися своїм контентом, на екрані. Дякуємо за довіру. Порахувати точну кількість редакторів Вікіпедії було б неможливо, адже екосистема постійно змінюється. Хтось приходить, пише один матеріал і йде, а хтось втягується настільки, що самотужки заповнює третину англомовної версії. Нові правки з'являються щосекунди, а їх динаміку можна слухати перед сном. Вікі-спільнота настільки активна, що навіть про смерть Єлизавети II повідомила світу раніше за BBC. І так трапляється після будь-якої значущої події. Тож так, шукати авторів на LinkedIn Вікіпедії навряд чи колись доведеться, і на текстах вона добряче економить. Чого не скажеш про сервери, що зберігають всі ці терабайти даних. За них платити таки доводиться. Нюанс в тому, що основна мета проєкту – бути незалежним та нейтральним. Тому з 2004 року він не має жодного рекламодавця. Але звідки ж тоді гроші? Попри всі зусилля спільноти, сайт так і не внесли до списку нематеріальної спадщини ЮНЕСКО. Тож безнапасним існування цього чуда людської думки і кооперації поки займається американський фонд Вікімедіа. Зокрема, і всі фінансові питання – це його клопіт. Вимагати оплату від Google за інтегрування статей у пошукову видачу там почали зовсім недавно. Тож, здебільшого, він наповнюється від пожертвувань, грантів та внесків філантропів. Ці суми і покривають технічні моменти. А те, що лишається, спрямовують на підтримку філіалів фонду у різних країнах світу, основна задача яких – популяризувати проєкт і волонтерство. Ми таки теж маємо. Це громадська організація Вікімедіа Україна. Саме вона організовує марафони наповнення кримсько-татарської мовної версії та збирає єдину фотобазу культурних пам'яток України. Тож, безумовно, і сам фонд Вікімедіа, і його представництва роблять багато корисної роботи. Але вони не є редакцією чи поліцією. У модерацію контенту чи блокування користувачів там втручаються лише в найбільш екстремальних випадках. Та що ж тоді не дає проєкту пірнути в хаос?
Ми вже з'ясували, що писати на Вікі може будь-хто. Але це не означає, що енциклопедія такий собі паркан, де можна писати що завгодно. Hate speech та інформаційні атаки тут виявляють з поміччю штучного інтелекту. Але більшу частину роботи досі виконують живі люди. Після того, як автори створюють статті, тексти відмічають як неперевірені, доки за роботу не візьмуться патрульні. Вони можуть вносити правки та проводити факт-чекінг. Якщо ж в процесі виникають суперечки, до діла підключаються наступні за званням – адміністратори. Вони вирішують конфлікти, видаляють неякісні матеріали та блокують IP-адреси тролів. Або ж закривають доступ до редагування там, де починається надто активний вандалізм. Найчастіше це профайли політиків чи релігійних осіб. Але не завжди. Торік подібне сталося навіть зі сторінкою Ірини Федишин після її гомофобних заяв на Євробаченні. Крім того, існує ще така штука, як частковий захист, коли право вносити правки у популярну статтю мають лише досвідчені користувачі. Зокрема, таку помітку має більшість сторінок про повномасштабне вторгнення. Хоча й стати тим самим досвідченим користувачем не так складно. Щоб перейти від статусу автора до патрульного чи патрульного до адміна, треба лише регулярно редагувати статті та отримати схвалення спільноти. Будь-яке рішення, чи то про сумнівний текст, чи про нового адміна, тут приймають на такому собі вічі. Але це не означає, що перемагає лише думка більшості. Бо хоч енциклопедія і вільна, правила вона все ж має. Перш за все, кожна стаття на Вікі має відповідати критеріям значущості. На практиці це означає, що її предмет має бути згаданий в наукових роботах або авторитетних ЗМІ. На додачу тут не надто вітається будь-яка самореклама. Тож вписатись у головний критерій не так просто, як заведено вважати. І саме тому замітку про ваш улюблений андерграундний гурт можуть раз за разом видаляти. А біографію єдиної свині в Афганістані залишити й перекласти різними мовами. Та навіть якщо текст пройшов першу перевірку, це ще не все. Бо ж наступна вимога – нейтральність. Ну або принаймні спроба її досягнути. Якщо ви пишете біографію Петра Порошенка, по ній не має бути видно, за кого ви голосували у 2019-му. Емоційні судження та оцінки на Вікі під забороною. І оперувати можна лише фактами з авторитетних джерел.
Інше питання в тому, що ми вважаємо авторитетним джерелом. І саме тут починається боротьба за надійність Вікіпедії. Бо в кожній країні це власний список ресурсів. У нас лише в 2020-му створили офіційний перелік пропагандистських ЗМІ, які не можна вважати правдивими. В основному це були інфопомийки всіляких медведчуків. І погодьтесь, приємно бачити, як цей список скоротився через зникнення їх як явища. Та подібні процеси відбуваються не лише у нас. В англомовній версії, до прикладу, більше не цитують екс-роботодавця Такера Карлсона Fox News. Втім, проблема джерел – це не лише про ЗМІ. Саме через цей аспект ми понад 10 років боролись за правильну транслітерацію нашої столиці. Складність полягала у тому, що за правилами Вікіпедії використовувати треба той варіант написання, який є більш поширеним в джерелах. Адміни тоді посилались на купу російських та радянських наукових публікацій. Тому аргумент українців про те, що Київ – це банально неправильно, просто не діяв. Звучить як абсурд, але у відповідь нам казали, що це суто технічне питання кількості згадок. Тож здоровий глузд та знання основ діалектики не завжди гарантують перемогу в битвах правок. Щоб Вікі нарешті почала писати Київ, а не Kyiv, знадобилася підмога цілого МЗС, включно з Кулебою. Тож навіть коли Вікіпедія щиро намагається зберігати нейтралітет та просто слідувати своїм правилам, лишатись поза політикою їй не вдається. Але чи є це проблемою? Насправді тисячі адмінів та патрульних, що працюють за ідею, а не за гроші, непогано справляються зі своїми задачами. Чим більше правок у статтях, тим ліпше дискусія приводить все до ладу та об'єктивності. І дослідження показують, що фейків у Вікі не більше, ніж у друкованих енциклопедіях. Так, тут рідко можна натрапити на добірну дичину в стилі Соловйова. Але модерація – процес не завжди ідеальний. Та й адміни – живі люди зі своїми політичними поглядами. Тому найбільш активні баталії трапляються у мовних версіях країн, де є добрий ґрунт для конфліктів. Каталонія – це країна чи іспанська автономія? А Тайвань – окрема держава чи частина Китаю? Відповідь залежатиме від того, якою мовою ви читатимете вікі статті. Іноді такі конфузи переростають у міжнародні битви правок, і тоді втручатись доводиться вже самому фонду Вікімедіа. Так, у 2021-му редактори з Боснії помітили, що національність їхніх культурних діячів Хтось масово змінює на сербську або хорватську. Так само потоки дезінформації знайшли і у матеріалах про югославські війни. Та навіть воєнними злочинцями 90-х діло не обмежилось. Після них відбілювати почали і хорватських нацистських колаборантів часів Другої світової. Це недвозначно натякало на те, звідки ростуть ноги. Боснійська спільнота не справлялась з масштабом інформаційної кампанії. Тож в результаті Вікімедіа довелось забанити цілу групу адмінів з Хорватії, котрі діяли умисно та узгоджено. Виникає логічне питання, що ж тоді відбувається в українській та російській вікі в умовах війни? До повномасштабного вторгнення більшість наших громадян читала Вікіпедію саме мовою ворога. І так, це була проблема. Звісно, Путіну досі не вдалося взяти енциклопедію під повний контроль. Та й Вікіпедія поділяється не за країнами, а саме за мовами. Тож російську версію створюють не тільки московити, а й українці, естонці, казахи чи грузини. І адміни там все ще намагаються слідувати заповідям Джиммі Вейлза. Але це зовсім не означає, що цим текстам можна сміливо довіряти. Зокрема, через вже знайомий нам аргумент списку надійних джерел. Купа ЗМІ, які ми вважаємо чистою пропагандою, для російських адмінів досі є авторитетними. Та й варто лише відкрити історію редагувань статей про війну, щоб побачити, як багато адмінів Росвікі намагаються відстоювати саме кремлівський погляд на світ. Тому статті українською та російською – це далеко не завжди одна й та ж інформація у різних перекладах. Детальніше про те, чому мова важлива, а споживання контенту державною рятує від ворожих наративів, ми вже говорили у наших попередніх відео. Але ми не втомимось демонструвати це на прикладах. У нас Сковорода – український філософ. В них, попри аргументи культурологів, російський. Українською мовою визначення Гіркіна – це воєнний злочинець, російською – государственный и политический деятель. І все це вказано лише у першому абзаці статей. Що дуже важливо, бо завдяки Гуглу велика кількість читачів саме цим абзацом і обмежується. Тож новини про те, що російськомовна Вікіпедія нарешті здає позиції в Україні, не можуть не тішити. Але чи розвивається натомість наша рідна мовна версія? Українська Вікіпедія сьогодні надзвичайно жива і активна. Ми займаємо третє місце серед слов'янських мов та 15-те у світі. Щодня у нас з'являється близько 200 нових статей. І під час війни динаміка лише зросла. Найбільше українці гуглять твори зі шкільної програми, характеристики хаймарсів та біографії батьків нації. Щоправда, про Арестовича ми торік читали більше, ніж про Бандеру. І хочеться вірити, що це виключно для того, аби посилити свій скепсис. Та бурхливий розвиток спільноти ще не гарантує відсутність проблем. Одна з них – це замовні статті. Так, це не виключно наша біда. Піарники з усього світу вже давно зрозуміли, що охоплення у Вікі величезні, та це добряче впливає на репутацію. Тому нафтові магнати підчищають там згадки про шкоду для екології, а фастфуд-бренди редагують незручну правду про холестерин. Навіть в North Face грішать тим, що додають фото своїх курток на тлі норвезьких фьордів у статті про туристичні локації. Так само і в Україні. Існують агенції, які за $200 готові написати з нуля вашу біографію, а за 50 навести порядок у статті про ваш бізнес. Теоретично це не заборонено. Правила Вікі вимагають лише вказати, що текст створено за оплату. І, безперечно, існують чесні компанії, які банально не мають часу займатися таким самотужки. Але, окрім копірайтингу, подібні агенції пропонують ще й таку собі підписку на захист. Тобто за окрему плату свої люди у Вікі нібито будуть відстоювати ваші правки перед спільнотою. А це вже грубе порушення заповідей Вікіпедії. Звісно, подібні послуги обирають не всі любителі самореклами. Часто це роблять і власноруч. І особливо проблематичним це стає, коли мова йде про держслужбовців. Тому в Україні існує твіттер-бот держредагування, який відстежує, які саме правки вносять з урядових адрес. Ось в Полтавській ОДА хтось пише про манікюр та фашизм. І це окей. А ось вже Данило Гетьманцев чи його анонімний фанат з Верховної Ради намагається прибрати з профайлу нардепа характеристику «проросійський популіст», що викликає питання. Та насправді намагатись відбілити когось у Вікі часто марна справа. Хоч за гроші, хоч за ідею. Адже свіжі правки привертають увагу модераторів і можна нарватись на зворотній результат. Вікіпедисти у відповідь накопають ще більше незручних фактів. Тож, якщо ви вже заслужили звання популіст, не намагайтесь його прибрати. Шансів отримати додаткові визначення так тільки додасться. Натомість працюйте над репутацією та створюйте інфоприводи. І тоді вікі-спільнота сама напише про вас щось добре. Тільки так і працює потенційно найліпше місце в інтернеті. Принаймні поки що.
Сьогодні Вікіпедія отримує багато критики. І все не обмежується темою модерації чи навали неякісних текстів авторства ChatGPT. Найбільше об'єктивність енциклопедії підриває демографія, бо серед редакторів досі переважають чоловіки та й то з ситого заходу. Як наслідок, на сайті банально бракує купи біографій видатних жінок чи текстів про життя країн, що розвиваються, або ж національних меншин. До прикладу, у США 89% редакторів Вікіпедії ідентифікують себе як білих. 0,1% є корінними жителями і 0,5% афроамериканцями. Як наслідок, відстоювати справедливі правки у статтях про геноцид індіанців чи протести БЛМ стає нелегкою справою. Звісно, ці дисбаланси потроху намагаються виправляти, що не могло не породити наступну претензію про нібито упередженість у бік лібералізму та демократії. Навіть один з засновників Вікі заявляє про її надмірний ухил у лівий бік політспектру. Та чи дійсно це лівацьке медіа? Звісно, гучні конфузи там періодично трапляються. До прикладу, у 2021-му сторінка про злочини комуністичних режимів була номінована на видалення через нібито упередженість до комунізму як явища та очорнення ідеології. Статтю довелось помітити як сумнівно нейтральну, а дискусії щодо ображених почуттів комуністів тривають і досі. Але подібні ситуації скоріше винятки. В основному те саме лівацтво бачать у таких речах, як критика політики Трампа чи позитивне ставлення до ЛГБТ у текстах. Але це пояснюється просто. Вікіпедія залежить від джерел. Який порядок денний транслюють найбільш авторитетні ЗМІ та наукові видання, такими є і вікі статті. Тож інформація в них не більш заангажована, ніж в Scopus, Economist чи New York Times. Втім, це зовсім не заважає стурбованим консерваторам бідкатись і плодити свої власні аналоги Вікі. Ось біла арійська метапедія, де заперечують Голокост, наче сама Вікі недостатньо біла. А ось конспірологічно-республіканська консервапедія, де існує якась війна НАТО в Україні. Всі ці альманахи альтернативних реальностей можуть бути корисними хіба що для дослідників теорії змов. Але вони добре підсвічують, наскільки прагнення оригінальної Вікі до об'єктивності та правдивості важливе сьогодні. Так, ми не знаємо, чи вдасться їй зберігати цей курс надалі. Як кілька років тому не змогли б уявити, що зробить Ілон Маск з Твіттером. Але доки в нашому інтернеті є ресурс, який понад усе намагається залишатись надійним та незалежним, його варто підтримувати.
Звісно, Вікіпедія – це не святе письмо і не слід шукати в ній істини. Але треба визнати, поки що це найбільш масштабний приклад краудсорсингу в інтернеті. Проєкт досі є безкоштовним для читачів і не продався великим бізнесам чи політичним партіям. А зберігати об'єктивність йому вдається не гірше за Британіку. Тож, хоч сайт не варто робити кінцевою точкою ваших досліджень, стартовим майданчиком він цілком може бути. Правила тут не хитрі. Надавайте перевагу англійській чи українській мовним версіям. Перевіряйте джерела та не лінуйтесь копати глибше. А якщо бачите у статті помилку, не кваптесь викреслювати вікі зі свого життя. Краще приділіть 5 хвилин і внесіть маленьку правку, бо знання заслуговують на те, щоб ділитись ними зі світом. Почуємось, NeApolitychni.